Що ж, Владиславе, ну, цікавий двобій, перша серія цього двоматчевого протистояння. Емоції від вас, ну, напевно, трошки засмучені те, що на 40-й хвилині все ж таки пропустив ХІТ.
Так, звісно, 2-0 краще для нас був би результат. Зіграли тільки перший матч, все буде вирішуватись в другому. Така складна була гра. Це кубкові матчі, вони завжди складно. Ну, перемога за нами, будемо готуватись на другий матч, на матч відповідь.
Ну так, а якщо оцінювати голи вашої команди, то от, як вважаєте, в принципі, моментів створили досить багато по цій зустрічі, але забили, напевно, реалізували не найбільш явні з них.
Так, і воротар там виручав, і ми невлучно били, тому потрібно, да, багато, дуже багато моментів було, але потрібно ж було реалізовувати. Ну, перемога є, будемо в наступному матчі грати також за вихід. Тому
Ну, такі моменти, напевно, голи в стилі Олександра Сметаненка.
так.
Він любить так розвернутися і забити. Сьогоднішній X-Factor два голи забив у ворота своєї колишньої команди, за яку він кілька матчів встиг провести.
Так, він молодець, він вийшов, досить потужно увійшов у гру, забив м'яч, потім, да, там трохи, можливо, він якийсь курйозний вийшов. Ми нормальні м'ячі не змогли забити, а забили курйозний. Ну, це футбол, футзал, тому такі і голи, і матчі такі трапляються.
Ну, сьогодні, напевно, такий поєдинок. Тут матч ХІТа і SkyUp, кожен, певна, у нього своя драматургія. Ну, сьогодні, мені здається, серед усіх поєдинків цього сезону такий найбільший рівень, мені здається, боротьби був, де вона, можливо, моментами переважала от кількість створених моментів. Погодитеся чи ні?
Ну, кількість моментів у нас була трохи більше. Там і наш воротар досить непогано зіграв. Треба подивитися, що там з першим м'ячем SkyUp на останній хвилині. А так він в воротах багато виручав. Ну, в нас кількість моментів була набагато більше.
Дякую вам.
Дякую.